З третього жмутку зів'ялого листя. Покоїк і кухня, два вікна в партері, на вікнах з квітами вазонки, в покою два ліжка, підхилені двері, над вікнами білі заслонки, на стінах годинник, 5-6 фотографій, простенька комода під муром. Насеред покою стіл круглий, накритий, і лампа на нім з абажуром. На кріслі при ньому сидить моє щастя, само у тужливій задумі. Когось дожидає, чийсь хід, мабуть, ловить, у вуличнім гаморі й шумі, когось дожидає. Та вже не для мене в очах її світло те блима, я сумерком вкритий на вулиці стою, у рай той закрався очима. Ось тут моє щастя, як близько, як близько, та як же далеко навіки, і крається серце та висохли сльози, огнем лиш пашіють повіки. Гаряче чоло я в долоні зціпивши, тікаю від тихої хати, мов ранений звір той тікає у нетрі, щоб в своїй барлозі здихати.